Так, бо я так прикинув, там в спальні, ну, типа, можна попробувати на пускати на ці на, на жовті шпалери, але, але там є одне але, вони не суцільні, а отакими смугами, типа, приклеєні через кожних там скільки, пів метра чи скільки.
Угу.
От, і виходить, <coughs> якби не було хоча б тих стиків видно, то ж будуть видно дуже стики. Може, та, що, то, що шпалери жовті, то навіть кльовіше, картинка буде теплішою, чим коли просто на білий пускати. Але, ну, подивлюсь. Може, я просто його переверну тако вверх на стелю, поки що, бо стеля принаймні рівненька, біленька. Тільки я не знаю, чи можна так його експлуатувати.
Китаєць писав, що можна так експлуатувати.
Я от я не пам'ятаю. Він казав, що можна на, на стелю.
Да. Він казав, та на будь-яку білу стіну.
Так стіну, а ми на стелю.
Стеля, стіна, одне і те ж.
Ні, ну тут треба перевертати його, розумієш, щоб він стріляв вверх.